І всім привіт, друзі! З вами TimonART. І так, ми вернулись в Cat's Are Liquid, тому що я просто захотів зняти Cat's Are Liquid. Сьогодні в нас виходить друга серія по Cat's Are Liquid, і ми попали в синій світ. Окей, ну я бистрий, так що я бистренько все пройду. О, так, оце треба. Отак. Ну, друзі, ну на прошлій часті ми набрали 10 просмотрів. Мало. 5 лайків не назбиралось. Але не бійтесь, ну я ж не Амогус, окей, зніму все-таки. А то там комусь подобається відео. Ну, ви подивіться в коментарі і зрозумієте, кому. Ну і ще мене дивляться багато хто, так що так. А Cat's Are Liquid мені просто сподобався, хоч це дуже давня гра. Так, ми БББ, go Пон. Я не пон. Не забувайте, що я на англійському не про. Так. А! А! Йо-моє. Так, як я пон, ми кудись піднімаємося. Я перший раз проходжу, а вже знаю, що наперед якимось чином. А. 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 Ой, я проходжу якось нормально чи ненормально. Я не розумію, друзі, взагалі напишіть в коментарі, нормально я проходжу. Чи мені треба записатись на нормальні руки? А то у мене руки, йомаю, не можуть нормально нажимати. Я настільки не вмію нормально щось робити. Я просто не розумію, що зі мною не так. Ну я здохаю. Ну я зараз здохну. Ну і скажіть, як після такого жити? Я ж зараз здохну. Чекпоінт! Все, я полетів. А! А! А от тепер я щось не пон. Мені. Окей. Вибачте, якщо там музика занадто сильна. Давайте я вам трошки її менше зроблю. Бачите, бачите? Так. Йома, знову спіткнувся.
О, вихід, вихід, вихід сюди. Так. Якщо це оранжеве, це зразу щось недобре. Я не буду навіть провіряти. Так, це щось нове. І щось незрозуміле, типу. Вот это я быстрый. А от я і споткнувся. А тепер ви поняли, чому краще не доторкатись до цих оранжевих штук. Любих взагалі. Якщо це щось оранжеве, в житті не доторкайтесь. Ну хоч це апельсин, він вас приб'є. Ось сюди. О, чекпоінт. О, нічого собі. А. Чекай. А, стой, чекайте, там же ж чекпоінт. Якщо цей шарик добереться туди, то мені не того, що капець, то я застряну. Я не хочу застряти. Так що відкинемо його подальше. Так. Оце я быстрый. Я молния Маккуін. Кчняу. Нічо собі, реально молния Маккуін. Кчняу. Я молния Не пон. Чого ти захотіла остатись тут? Та я й не хотів. Чо? Ех. Так, друзі, проходимо. Тут занадто темно. Я не люблю темноту. Це не допоможе. Ой, я пон, що не допоможе? Я типу щось не так роблю? Тип того? А! Навіщо ти робиш це поганіше? Що я роблю поганіше? Знімаю відео на YouTube. Не пон. Кольори помінялись. О, тут навіть говорять, кольори помінялись. Оце я геній. А типу, куди ми попали? А. А. А! Я жорсткий. А, я знову попався. Спідран, спідран, спідран по котикам. Яким котикам, я не знаю, но по котикам. О, я пройшов без кубиків. А там взагалі треба було кубики. Що? Що це? Не пон? Що це за кольцо? Я не пон?
Не нова кнопка. Окей, що тільки що произошло? Що тільки що сталося? Так, а давай не на. Ау! Я вмію літати! Що? Вона говорить. Як? А я що знаю як? Зато я вмію літати тепер. Це, походу, тепер левели з літанням. Ну, йома. А. Я точно не Амогус. <laughs> Ё-моё, чуть не впав. Хам. Ам-ам-ам. Ам-ам-ам. Що ти лисий, плакі, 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 плакі. Так, чекпоінт, чекпоінт, друзі. Ну я не пон, як взагалі ми літати змогли? Що це за кільцо було? Я не пон. Опана. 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 Я в прошлій серії ще ці кубики навчився проходити, а зараз я від них вмираю. Що це за нечесність? Окей, друзі, давайте цей левел і слідуючий пройдемо, і тоді вже все. А то що мені здається, ми максимум тут вже хвилин так 5. Чи може менше? Хто знає. Так, дивіться. Я тут лише взагалі про. Я, типу, ви розумієте, я в всіх іграх про. То коли вижу ігру, я зразу вчусь бути про. Так. Хопана, хопана, хопана. І оп. І це буде, напевно, передостанній левел, тому що якщо там вийшло. Не пон. Що це? Фіолетове щось? Капець. У мене вже шиза. А, чого ви? А, йо-моє! А, до мене причепились якісь куби. Йо-моє! Що це за дурня? Я не пон, що це за куби? Окей. Ніби цих кубів не було. Давайте так придумаємо собі. Цих кубів точно не було. Я не знаю, що це за куби, але їх точно не було. Так, ладно, Тімон немного просрався. Я просто такий. Ах! Окей. Ніщо собі я крутий.
А я водичка, і чи я не водичка, почекай. Взагалі. Подожди, так от. Почекай! Вона на воду так похожа, а так на кота, а так на, типу, воздух, типу, ну, типу, тим, чим ми дишимо. Я не зрозумів, це прикол или це прикол наді мною? Я спідранер все. Бам. Ба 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 ба. О, давайте. Sing with me, sing for the me, sing for the time. Окей, це буде останнє. Що це? Зрозуміло. Я забув правило, ніколи не доторкайся до оранжевого, тому що оранжеве завжди прибиває. Знову ця. Так, а вот тут акуратно, я здохнути не хочу на останньому левелі. Ну, який ми сьогодні пройдемо, ми ж будемо ще проходити. Ну, ви ж поставте мені хоча б на цей раз три лайка. Ну, п'ять не поставили, так три хоча б. <laughs> Будь ласка. <laughs> Так, ну окей, ми поки що проходимо. She wanted to get out. Вона хоче вибратись. Get out! Ой. Я крутий. Опана, друзі, а вот і кінечне. Oh, yeah, bro. Oh, yeah. А почекай. А, наверху нічого нема. Ну, друзі. Напевно, тут ми і закінчимо. Вот переді мною дверка. Ми небагато пройшли. Напевно, там 10 хвилин менше. Але я не хочу вам затягувати час, а то хто зна, може, у вас щось там важливе. А я затягую час. Так що дайте мені знати, чи хочете ви ще третю серію. А на сьогодні нам хватить. А з вами був TimonART. Всім пока-пока.